Як же круто мати в себе вдома камін, справжнісінький камін, у якому можна посмажити навіть шашлик. Це ж супер. Що це за звуки? Що? Ви чуєте це? Щось шурхає. Невже щури знову завелися? Ну, я вам зараз покажу. Минулого разу я від вас швидко позбувся. Де ви? Хто? Тут? В дровах 100%. А ну, показуйся, де ти там? Де ти там шурхаєш? Тут 100% хтось Що кавун тут робить? Як він туди О! Ого! Кавун! Чо в нього обличчя? Це почекайте, це ж оцей лін ганг мелон! Ти звідки тут узяв? Капець, реально він же співає! Так, чуєш, ти підходь до мене, у мене є така штука, я тебе буду цей відштовхувати. Зрозумів? Не підходь. Отак будеш літати зараз у повітрі. Ні, не хочеш? Так, слухай. Не підходь. Я тут щойно від щурів позбувся, а подумав, що тут знову вони з'явилися, а це ти. Ну, це що, ти тут жити будеш чи що? Не будеш ти тут жити, іди геть. Іди геть, будь ласка. Я тебе сюди не кликав. І все. Він... Так, він уходить. Той нехай йде. Капець, звідки він узявся тут? Лін Ганг Мелон оцей, я не знаю. Це... А ну, давайте, знаєте що? Зараз зробимо тест. Я візьму цей пончик, ми його закинемо йому. Будеш їсти пончик, ти де? Де він? Я чую, він співає, але я його не бачу. Ага, ось він йде, дивіться. На! Їж! Будеш? Чи не будеш? Давайте подивимося. Буде він пончик їсти чи не буде? А ну. З'їв! Нічого собі він з'їв пончик. Так, а ну почекай. Зараз я тобі ще дещо принесу. Так, бемс. Бургер! Підіймаємо ставки. Так, іди, іди сюди. От сюди за мною йди. Ось сюди, ось сюди, ось сюди. На, бери бургер. Додому до мене не треба лізти. Так, з'їсть бургер чи ні? Так, він з'їв його, нічого собі. Слухайте, він був вже менший, ні? О, він прямо на очах виріс. Що? Нічого собі. Так, почекайте. Почекайте, зараз я візьму. Ну, давайте шаурму йому дамо. Так. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Що ти тут стрибаєш? На. Сюди, я позаду, альо. Шаурма будеш? Будеш, будеш? Іди, іди. Смачненька, з куркою, на. <laughs> Так, з'їсть, ні?
Та 100% він зжере її. Так, він її з'їв. Ну давайте кокос. Спробуємо зараз щось екзотичне, так? На! Біжи за ним. <laughs> Побіг, дивіться. Біжить туди за кокосом оцим. Ого, я навіть його сфотографував. Так, супер, зачиняємо двері. Давайте. Ну добре, давайте я ще щось йому дам. Так, шоколад або чіпси. Ну, давайте чіпси. Шоколад я і сам полюбляю. Тому віддамо його. А де чіпси поділися? А де чіпси? Куди чіпси поділися? Магія якась. Ну окей, тоді чіпсів нема. Слухай, стій тут, зараз я дещо принесу. У мене є дещо прикольне. Так, давайте я зараз йому буду кидати кавуни. Буде він кавуни їсти. На, бери. Бем. Будеш кавун? Буде він чи не буде кавун? Я не знаю. Оп. На. О. Він його нічого собі просто розкусив. Так, а ну, давай сюди. На, будеш? Ще у мене є, ще у мене є, бери. Бам! Просто. <laughs> Так, а ну. Давай сюди. Оп. Будеш ще? Біжи, давай за ним, он він. <laughs> Побіг туди, диві. Так, а ну. Давай назад. Так, я його можу притягнути чи ні? Та не тобі назад, а кавуну назад. Кавун. Давай назад сюди. О, котиться. Все. А де він подівся? Егоу! Лінганган, чи як там тебе? Ти де? Ти чого туди заліз? Слухай, давай краще цей. Виходь, ти що там все жереш зараз чи що? Так, ти туди не заходь, капець він же величезний, слухайте. Ну давай, ще декілька кавунів йому віддамо. На, бери. Бамс. Просто ого! Давай ще. Так. Не знаю, давайте його спробуємо виростити, подивимося, який він буде. Так, сюди. Бамс. Ще тримай кавунчик. Ще бери кавунчик. Дивіться, він їх просто всі розкусує одразу. Так, давай сюди. Ще кавунчик бери. Нормально, так? Добре, давай зараз тобі шоколад дам. Почекай тут. Зараз швидесенько додому зганяю. Так, сюди, сюди, сюди. Шоколадка. Це, до речі, зі Швейцарії. Мені дуже подобається таке. <gasps> Що це таке? Нічого собі, це що таке? Це що таке? Алло! Це що він? Це що ти? Що це за звуки? Нічого собі! Та не буде тобі шоколаду, йди геть. Він еволюціонував чи що? Я сам краще жру шоколадку оцю. Слухайте, я не хочу туди більше виходити. Що це за павук? Я ненавиджу павуків. А тут велетенський, просто як мій будинок.
Так. Я тепер і сам можу стати їжею для цього Лінганг Мелона, або це вже Лінганг Спайдер, я не знаю. Або це вже Лінганг Спайдер Мелон. Як людина-павук, але це у нас кавун-павук. Я в шоці просто. Так, це ще що таке? Що це за якісь, я не знаю, зелені хмари та червоні тут? Що це відбувається? Так, мені не подобається. Де мій дробовик? Мені потрібен дробовик мій. Швидесенько, іди до мене. Так, і зараз ми ще... Тихо. Давайте краще, знаєте що? Зробимо декілька барикад на вікнах. Так, сюди, наприклад. Отак. Давай, оп. Ось так, давай, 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 давай. Можу тут поставити? Давай, yes. Так, чудово. Тут теж треба поставити. Все, зараз ми трішечки тут забудуємо мій будинок. Так, ну добре, тут неважливо. Там у мене нічого немає. Двері, вікна тут треба. Так, давай ось цю дошку. Ти що зробив? Він зламав там. Так, друзі, це проблема. Це реально Ви це бачите? Ти як це ламаєш? Алло? Я тут взагалі-то намагаюся забарикадуватися, а він бере просто і мені ламає оці всі дошки. Так, слухайте, напевно, треба тікати до військових чи що? Він зараз тут усе зламає. Добре. Так, він начебто відвернувся. Давайте в мою машину швидко тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Оп. Сюди, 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 сідаємо в машину. Поїхали! Давай, повний газ! Повний газ, швидше! Давай, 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 давай. Забираємося звідси. Прямо до ангару військових зараз доїдемо. Там візьму більш крутішу зброю і сподіваюся, що з військовими ми зможемо все тут розрулити. Так, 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 сюди, сюди, сюди. Оп. Все, зупиняємося. Зупиняємося. Так, військові, це я, Бакі, привіт. У нас проблеми. У нас реальні проблеми, я вам серйозно кажу. На нас напали. Це, я не знаю, прибульці або ще хтось. Велетенський кавун-павук. Так, так, не дивуйтеся. Чуєте? Це він, давайте до зброї. Усі готуйтеся. Так, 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 я теж зараз підготуюся, візьму тут щось. Так, сюди, сюди. Беру, беру багато всього, багато, багато. О, ні! Он він! Повірили, побачили! Так, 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 давайте зараз візьмемо щось, пістолет-кулемет тут був якийсь. О! Все, так. Стріляти будемо зараз у нього. Так, на тобі, на! О, ні! Так, друзі, мені треба... Поки він відволічеться зараз на військових, я зараз звідси тікатимемо. На тобі, отримуй! Як мені туди тепер дістатися? Так, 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 дуже все погано, дуже все погано. Так, він підійшов туди. Так, ми зараз обережно чекаємо. Чекаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, так, я у цю будку зараз залізу. Він тут вже! Ні-ні-ні-ні, все, я тікаю.
Швидко, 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 швидко. Давай, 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 задній хід, і точніше повний вперед. Тікаємо, військові, нехай щастить, я потім до вас повернуся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ледь не врізався. Так, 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 так. Так, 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 сюди. Гу. Так, треба машину тепер десь заховати, щоб він не подумав, що я повернувся додому. Давайте в амбар. Точно, зараз ми її сюди заженемо. Так, вилажу. Швидко, швидко, швидко. Відчиняємо двері. Сідаємо, поїхали. Давай, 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 давай. А де всі кавуни? Він усе абсолютно зжер. Я просто в шоці. Так, давайте я краще заховаюся тут, у цьому амбарі. Залізу зараз нагору і буду дивитися звідси. Може десь тут я зможу якось... Що це за звуки? Що відбувається? Так. Отам видно трішечки дорогу. Мені це не подобається. Мені реально це не подобається. Що за фігня? Тут що, танк військових десь їде? Так, може вони вже подолали? О, снайперська гвинтівка. Може вони вже подолали у цього Лінганг Спайдера, чи хто він там є? <gasps> Нічого собі, це танк! Так, ховаємося тут. Ховаємося на горищі в амбарі. Невже військові програли? Це... Він що, знову еволюціонував? Лінганг танк! На тобі! Зараз ти отримаєш зі снайперської гвинтівки. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Що, не подобається? Так, давай, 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 стріляємо. Стріляємо і ховаємося тепер сюди. Так, дробовик. Не знаю, давайте... Ого, так, ліхтарик вимикаємо. Давайте я зараз спробую з цього дробовика постріляти. На, на, на тобі! Нічого собі, нормально він навалює. Так, так, головне, щоб він не зробив постріл сюди зі свого дула у цього велетенського. Так, що ще у мене тут є за зброя? Автомат. Давай тебе зараз використаємо. Треба спробувати збити йому, я не знаю, гусінь чи що. Так. Я димову гранату ще там підняв. На тобі. Ось так, так, що в мене ще є? Дим є, і в мене є... Ні, ні, куди вона впала? Машина? Машина в порядку. Фух. Так, давайте. Зараз туди. Гранату димову туди. Точніше, не димову, а це вже яка вибухає. Так, на тобі. Гранатами спробуємо його закидати. Так, бам, отримуй. Ще отримуй. Ого. Так, давайте зараз. Десь тут була базука. О, ось вона. А ну, де ти там? На то. Розірвало на шматки. Нічого собі. Так, почекайте, почекайте, це треба перевірити, друзі. Так, беру кулемет в руки. Так, виходимо. Серйозно? Його більш нема? Це реально було? Він розірвався на шматки від мого пострілу цього.
Так, здається, це правда. Yes! В такому випадку я виграв. Треба повертатися до військових, і, можливо, їм там допомога якась потрібна. Я не знаю, що там оцей Лінганг Спайдер або танк, ким він там був, я не знаю, що він там зробив з військовими. Треба швидко їхати туди і, можливо, надати їм невідкладну медичну допомогу.